Інформаційні підсумки четверга, 28 листопада, до вашої уваги. Вітаю! Сьогодні у випуску дивіться.
Загинув під Торецьком. У Хмельницькому попрощалися із героєм Сергієм Уткіним. Для найменших вихованців у 6 садочках міста працюють ясельні групи для дітей. Простір для дозвілля. За ініціативи студентів у МАУПі відкрили бібліотечний хаб.
Із героєм Сергієм Уткіним попрощалися сьогодні у Свято-Георгіївському храмі. Він хмельничанин, працював на будівництві. 1,5 роки тому став на захист України. Служив у 104-й окремій бригаді територіальної оборони в кулеметному взводі. Загинув 17 листопада на Донеччині поблизу Торецька. Окупанти обстріляли евакуаційну автівку, в якій перебували наші бійці. Сергію Уткіну було 53 роки. У нього залишилися мати та брат, а також дружина, з якою побрався за місяць до загибелі. Поховали героя на Алеї Слави.
Ми разом служили з ним. Він прийшов до нас восени в роту. Це постійно ми в одному бліндажі, постійно разом на виходи бойові. Жалко, що так сталося, прикро дуже. Хороший хлопець він був, надійний. Останній його виход, він сказав хлопцю, в нього було лікування. Він сказав: хлопці, я все-таки вийду, от буду свою чергу, поможу хлопцям підміню, і мені треба пролікуватися. І отак сталося, що вже це останній його вихід, при виході з позицій розбили евакуаційну машину, і якраз так він і загинув. Дуже шкода, Сіро, хороший хлопець. Він саме з таких людей, що він був так мотивований, такий, ну, ремінь хлопець. Щоб там сказати, що можна було на нього не положитися, ні. Такий хлопець дійсно, не боявся він нічого. Він знав, куди він йде, він знав, як перебувати на позиціях, що саме робити. Ну, обучений хлопець. Весілля в нього було. Він женився. Я пам'ятаю, як він поїхав на весілля в відпуск і приїхав з відпуска ще тоді. Ну, показував дружину свою, так говорили, шуткували з ним. Хотів дітей, не знаю, але може і планували вони дітей. Все-таки молода сім'я. Ну, просто так не вийшло йому, доля повернула так.
Майже 100 військових отримують одноразову матеріальну допомогу на лікування і реабілітацію з бюджету Хмельницької громади. Таке рішення вчергове ухвалили на засіданні виконкому. Також підтримують родини полонених і зниклих безвісти. Загалом понад 430 мешканців громади отримують одноразову матеріальну допомогу.
Загальна сума матеріальної допомоги більше 4 мільйонів 800 тисяч гривень. Тут, зокрема, з тих, хто отримує, це 43 члени сімей наших загиблих героїв на понад 810 тисяч. Тут в нас 11 родин полонених або безвісти зниклих на понад 620 тисяч, 98 військових, які потребують реабілітації, майже 1,5 мільйона гривень, 155 діючих військових, це так звані кишенькові, на обладнання, на власні якісь потреби, витрати на понад 1 мільйон 200 тисяч гривень. Крім того, ми сьогодні внесли зміни до штатного розпису нашого ветеранського простору. Ми збільшуємо кількість працівників ветеранського простору. Ветеранський простор буквально нещодавно відзначив свою першу річницю. Бачимо хорошу, результативну, ефективну і потрібну роботу. Ну і збільшуємо кількість фахівців, які будуть безпосередньо працювати з родинами загиблих, з родинами полонених, безвісти зниклих, з ветеранами, з діючими військовослужбовцями. І збільшуємо в тому числі й ту частину фахівців, які будуть співфінансуватися за рахунок державного бюджету.
Поводження з відходами в Україні, законодавство, економіка, технології. 11-й національний екологічний форум з такою назвою стартував у Хмельницькому. Він триватиме 2 дні. Ключова тема цьогорічного зібрання – міжмуніципальна співпраця як ключовий інструмент впровадження реформи управління відходами на регіональному рівні. Подробиці у сюжеті Ірини Кондратюк.
У Хмельницькому стартував дводенний національний екологічний форум «Поводження з відходами в Україні. Законодавство, економіка, технології». Метою цьогорічного зібрання є формування підходів до міжмуніципальної співпраці, а також взаємодії державної влади, місцевого самоврядування, бізнесу та закордонних інвесторів. Цей захід відбувається 11-й рік поспіль з ініціативи Всеукраїнської екологічної ліги.
Хмельницький не випадковий цей вибір, тому що Хмельницький, попри те, що немає регіонального плану управління відходами, ще не ухвалений національний план, багато хто його чекає. Хмельницький Вирішив не чекати цього. Ми почали рухатися, місцева влада визначила для себе пріоритети, і це відповідає європейським засадам. Це не дешево, це величезні кошти. І європейці мають бачити, що ці кошти не розтринькуються так десь на щось, а що вони витрачаються саме на продуману дорожню карту. І от саме в Хмельницькому та є така дорожня карта. Вона сьогодні була презентована міським головою.
У рамках форуму для учасників влаштували екскурсії гуфі-центром, центром управління відходами та сміттєвим полігоном, на якому нині триває рекультивація та будівництво станції очистки фільтрату.
Станція очистки фільтрату вже доставлена на полігон. Це два таких контейнери морських, в яких знаходиться власне сама станція. Зараз відбувається її підключення до електромережі, і невдовзі ми будемо робити вже перші запуски. Загалом контракт цієї компанії триває до січня 2025 року.
Належне поводження з побутовими відходами нині залишається одним з ключових питань для Хмельницького.
Ми маємо хорошу кредитну історію, позитивну кредитну історію, нам довіряють. Відповідно, нам дали і кредит, і доволі пристойний грант, більше 6 мільйонів євро гранту на сміттєпереробку нам вдалося залучити. Після того, як з місцевих бюджетів, і, зокрема з Хмельницького бюджету, вилучили так званий силовий військовий ПДФО, а для нас це 1 мільярд 245, кредитори і грантодавці почали дивитись, ну, так, з невеличкою тривогою на це все. Для того, щоб, скажімо так, кредитори, грантодавці, партнери могли далі нас прогнозувати, дуже важливо, аби Кабмін, Мінфін не робив таких цих різких непрогнозованих рухів і не грався з місцевими бюджетами.
Підсумком дводенного заходу стане сформована резолюція форуму та звернення до Кабінету міністрів, Верховної Ради України та профільних міністерств і відомств.
Кіровоградська область – це єдина область в Україні, де діють три уранові шахти. Одна зараз в процесі закриття, але дві нарощують видобуток, тому що ціни на уран збільшилися. І у нас мільйони тонн відходів з цих шахт. І одна з шахт, це Інгульська шахта, знаходиться безпосередньо біля обласного центру Кропивницького. І санітарна зона навколо неї, санітарна захисна зона, не заліснена. Вітер здуває оці радіоактивні відходи і переносить і на місто, і на поля. І ми просимо, ну, як вимагаємо, щоб заліснили оцю санітарно-захисну зону.
Від нас сьогодні є дискусійна панель, що стосується тарифної політики в управлінні відходами. Наразі для комунального підприємства «Спецкомунтранс» така тарифна політика розробляється. Це, в принципі, зараз перший такий досвід в Україні. У нас є вже коментарі від профільного міністерства щодо цієї політики. Ну і, звичайно, буде резолюція, як її краще покращити, або як органам місцевого самоврядування краще з цією політикою працювати в рамках поточних законів.
Участь у форумі в офлайн та онлайн режимі беруть майже 500 учасників. Ірина Кондратюк, Ярослав Єфремов. Новини міста.
Навчальний семінар на тему впровадження сучасних технологій у будівництво відбувся у Хмельницькому. Організували його на базі ВПУ номер 4. Знаннями та досвідом зі студентами і викладачами навчального закладу ділилися представники українських будівельних компаній та вітчизняні виробники матеріалів. Також під час зустрічі учасники навчального семінару обговорили інноваційні способи енергозбереження, які застосовують під час відбудови зруйнованих росіянами об'єктів.
Цей семінар, будемо казати, він не перший, це вже у нас дев'ятий, ми їздимо по різним областям України, якраз до закладів освіти будівельного спрямування, підсвічуємо їх, показуємо, що у нас є заклади, які готують справді гарних фахівців, щоб роботодавці звертали на це увагу. Всі, хто слухає, навчається, вони отримують відповідні сертифікати з прописом тої інформації, яку вони почули. На сьогодні ще ми працюємо в питанні цих семінарів. Це додаткові питання щодо профстандартів, це спеціальності, які мають бути прописані у нас. Ми знаємо ситуацію, що у нас багато спеціальностей в будівництві. Вони існують фізично, але документально ніяк не підтверджено. І зараз ми з цими компаніями опікуємося, займаємося тим, щоб ці спеціальності були офіційно, професійно, і їх могли готувати заклади освіти будівельного спрямування.
Сьогодні звернув увагу на гасло «Профбуд. Сила в єдності». Тому переконаний, що тісна співпраця освіти з профспілками будівельників, з соціальними партнерами, з роботодавцями, з бізнесом, з провідними будівельними компаніями та компаніями по виробництву будівельних матеріалів зобов'язує нас освоювати інноваційні технології та впроваджувати їх в освітній процес.
90 дітей віком до 3 років відвідують заклади дошкільної освіти в Хмельницькому. Наразі групи для найменших вихованців діють в 6 дитсадках. З нового навчального року вперше в дитсадку номер 35, враховуючи побажання батьків, почали приймати дітей раннього віку. За 3 місяці вони вже адаптувалися та навчаються за програмою «Маляточко». Ірина Аріон детальніше.
Найменшим 1,5 року, старшим 2. Маленькі вихованці дитсадка «Чебурашка» навчаються ліпити колобків за мотивами казки. Заняття з розвитку дрібної моторики триває не більше 10 хвилин. Пора й перепочити. У групі сухий басейн, гірка та різноманітні розвиваючі іграшки. Єдину півторарічну групу в закладі дошкільної освіти номер 35 відкрили з нового навчального року, зважаючи на кількість запитів від батьків. Більшість малюків з багатодітних сімей та родин переселенців.
По мікрорайону Гречани, відповідно до потреб запитів батьків, ми вирішили організувати таку групу разом з департаментом освіти. Були звернення батьків, тому була відкрита електронна черга. Батьки стали на електронну чергу, ми потім реально побачили картину, що їх багато є бажаючих. Списковий склад 15 діток, відвідування там 8, 9, 10 дітей. Загальне за місяць Навіть є 73%. Тобто вересень це була адаптація, там півгодинки, годинка. В жовтні вже дітки більше почали відвідувати садочок, і листопад то зараз щодня 9, 10, 11, навіть 12 діток.
Тетяна Володимирівна працює в дитсадку понад 20 років і вперше з такою малечею. Каже, адаптувалися і вони, і діти досить швидко.
Вони мають з самого спочатку і навчитися, як і ложечку тримати, за столом сидіти, самі мають вчитися їсти, ходити в туалет, щоб самі ходили, все вправляти ручки мити, так само рушничком користуватися, взувати капчики. Все саме перше, то, що має дитина, то вона має всього це навчитися.
В дитсадку навчаються 320 дітей. Група найменших вихованців просто поруч з укриттям, в якому зробили опалення, туалет та ергономічну підлогу. У разі повітряної тривоги процес навчання можна продовжувати і тут. Для раннього віку до 3 років Міносвіти розробили освітню програму «Маляточко».
Програма розрахована на певні види діяльності. Це і природа, і соціум, і математика, логіка, абсолютно все. Тобто для віку дитини, що потрібно розвиватися, ми впроваджуємо в нашому закладі. Змінюємо час заняття, у нас 10 хвилин, дітки висиджують, абсолютно всі по напрямах.
В ігровій формі для малюків влаштовують музичні заняття. Півторарічні групи є у мікрорайонах Гречани, Ракове, Озерна, Виставка, а також у центрі. Працюють з 7 до 19 години, аби батьки мали можливість поєднувати роботу і догляд за дітьми.
Наша громада йде на зустріч працюючим мамам, які раніше виходять з декретної відпустки. На базі 6 закладів дошкільної освіти у нас сьогодні ми маємо 6 груп півторарічних. Списковий склад даних груп не перевищує 15 осіб. Передбачається також додаткова штатна одиниця, це помічник вихователя, для того, щоб можна було повноцінно забезпечити діяльність групи, тому що ми розуміємо, що є діти, які ще не можуть себе самостійно обходити. 35-й і 33-й цьогоріч ми відкрили додатково у них півторарічну групу.
У наступному навчальному році у разі потреби кількість півторарічних груп можуть збільшити. Цьогоріч дитячі садочки громади прийняли майже 11,5 тисяч маленьких хмельничан. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.
Новий бібліотечний хаб запрацював у Хмельницькому. Відкрили його у приміщенні Міжрегіональної академії управління персоналом за ініціативи студентів. В просторі будуть організовувати вечори кіно та ігор, майстер-класи та заходи для саморозвитку в позанавчальний час. До кінця року у бібліохабі планують зареєструвати близько півсотні студентів. Олександра Семенюк з подробицями.
За ініціативи студентів у Міжрегіональній академії управління персоналом від сьогодні працює бібліохаб. Упродовж останніх років книгозбірня вищого навчального закладу була зачинена.
Мені одразу припала до уваги ця бібліотека. Так. Я взяв одразу книгу, далі через місяць хотів її повернути, але не було можливості. Думав, бібліотекар кудись вийшла або якось розминулися. Але потім я вже дізнався, що бібліотекар звільнилася і бібліотека закрита. Звичайно, можна книги брати за запитом, але так, щоб тут читати, не можна.
Богдан каже, саме тоді у нього і виникла ідея відродження бібліотечного осередку. Тож, зібравши команду однодумців, взялися за реалізацію проєкту.
Зробити краще для студентів, щоб вони мали місце позаурочний час, своє дозвілля проводити, відпочивати, створювати різні заходи, щоб вони проявляли свою ініціативу. До того ж тут близько гуртожиток знаходиться.
В просторі планують також проводити різноманітні ігри.
Розірви коло безпеки це гра про насилля. Там 5 різних блоків, там дитина, булінг, просто булінг, булінг в інтернеті, теорія якась про насилля, домашнє насилля, сексуальне. І вона в такій легкій ігровій формі допомагає проінформувати людей про дуже важливі теми.
Окрім того, організовуватимуть і кіновечори. Для перегляду та обговорення вмикатимуть екранізовані літературні твори.
Ми на нашій сторінці в Instagram будемо це все обговорювати, заплановувати дати, щоб всім зручно було і коли вони там зможуть, тоді приходили. І також будемо вибирати фільми, які будуть презентуватися на полотні.
Створення бібліотечного хабу підтримали працівники централізованої бібліотечної системи. Зі студентами ділилися власним досвідом.
Дуже приємно було познайомитися з командою, яка його відкриває. Рекомендував Олександр Сергійович Семчишин. Він був настільки захоплений, що молодь зараз переймається тим, що хочеться читати, що закрита бібліотека у закладі, в Центральній міській бібліотеці також є бібліохаб. Ми розповіли деякі моменти, як працює, як збирати людей, як запрошувати, запросили їх на свої заходи. І я дуже рада, що з такої ідеї, з такого знайомства народилася така гарна співпраця.
У вищому навчальному закладі переконані, бібліотечний хаб стане тією локацією, яка згуртує студентів.
Зараз бібліотеки – те місце, яке може гуртувати. В той страшний час, який ми переживаємо, цього не вистачає. Ми намагаємося якимось чином згуртувати цю спільність, і дійсно ідея, як я вже сказала, надзвичайно вчасна, і її просто необхідно було підтримати. Ми цінуємо те, що вони зараз роблять.
До кінця року в бібліотечному хабі планують провести 5 заходів та зареєструвати близько півсотні постійних відвідувачів. Олександра Семенюк, Павло Романюк. Новини міста.
Це всі новини на сьогодні. Дякуємо, що ви з нами. Разом неодмінно переможемо. Слава Україні!